Доброго дня, мене звати Сергій Канюка, я є засновник реабілітаційного хабу A R S Center. Ми допомагаємо людям з алко, нарко та ігровою залежністю. A R S Center – це платформа, на якій ми зібрали реабілітаційні центри та послуги, які допоможуть подолати залежність. Ми маємо великий досвід в сфері реабілітації і знаємо, наскільки важливо швидко знайти фахівця, який допоможе подолати хворобу.
Всім вітання! Мене звати Байщак Ростислав. Я близько п'ятнадцяти років працюю в сфері реабілітації, допомоги особам залежним і маю великий досвід, яким готовий поділитися з вами. Ми плануємо об'єднати весь спектр послуг, які пов'язані з залежностями. Від першого дзвінка онлайн і підтримки рідних і близьких до підбору реабілітаційного центру та спеціалізованих програм. І саме важливо, щоб це все було об'єднано в одному місці. Наша мета – створити якісну платформу, на котрій ми зможемо розмістити сервіси, які будуть провірені на добросовісність і якість. І також ми хочемо створити безпечне середовище для людей, які до нас звертаються.
Ми постаралися максимум спростити процес пошуку на платформі. Є допомога в один клік, де ви можете залишити ім'я і контакти. І вже з часом ми зв'яжемося з вами. Далі наша команда оприділить, який формат допомоги потрібен саме вам. Зв'язавшись з вами, розібравши вашу проблематику, ми направимо вас в це місце, де вам якісно нададуть допомогу. І це абсолютно безкоштовно. Також ми беремо на себе всі труднощі в вирішенні трансферу чи довезення клієнта до реабілітаційного центру.
Рідні не просто можуть звернутися і повинні це зробити, адже залежність – це є смертельна і підступна хвороба. І залежна особа не завжди спроможна сама це зробити. Тому ми створили дану платформу, щоб це було анонімно і професійно. Тому звертайтесь до нас.
На сьогодні A R S Center працює на п'яти мовах. Для нас важливо, щоб допомогу міг отримати кожний. Чи це в Америці, чи це в Україні, не має значення. Адже залежність не має кордонів.